Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, сьогодні зранку вирішила вам показати місце, де росте прямо отак на пляжі їхнє оце дерево Діві-Діві. Це їхня також візитна картка. Дерево, яке росте вбік, з таким дивним корінням. І воно круглий рік зелене. Тут уже якесь старе, незрозуміле. І хвилі не скінчаються. Рифи. На рифах треба бути тут уважними, можна ноги поранити. Краще туди не ходити, бо дуже гострі. Дивіться, що робиться. Степан пішов гуляти туди в той бік. Я прийшла сюди до дерева. Марія ще вдома відпочиває. Ось такий відпочинок. Дивишся на цю красу, милуєшся, та й душа відпочиває. Чи десь іти, навіть ніде не йти не хочеться. Щось бачити, бо вже бачили і не раз. Вчора були в центрі, містечко називається Норд. Не знаю, чи сьогодні підемо у той бік в Оран'єстата, туди в їхню столицю. Ми також вже були там і не раз, і дуже спека. Під цією спекою не так легко десь мандрувати. На місці нікуди не хочеться ходити, тому що дуже жарко. Хай буде щось зима. Але сонце припікає. Дивіться, що робиться. Хвилі. Аж страшно. <laughs> Доганяють мене. Вода прохолодна. Але якщо довго стоїш, то звикаєш. І не вже така непрохолодна, здається.
Я сьогодні зранку ще встигла взяти цей грибок. Але вже там аж з того боку, з краю. Без грибка тут неможливо досидіти до обіда під сонцем. Вчора пішли в одинадцятій годині, дуже пекло. Вирує море, дихає. Щось воно важко дихає. Можливо, тому що зима. Сьогодні наш зонтик під номером сто. Від берега трошки задалеко, але нічого не зробиш. Треба раніше вставати. У нас нема кому раніше вставати, всі хочуть спати. Обов'язково сніданок зранку, потім на море. А люди по-іншому відпочивають. Спочатку біжуть на море, рано коли встають, займають оці лежаки. Бачите, пляж пустий, але лежаки всі зайняті. А ми так, головне поїсти, щоб мати сили тут лежати. І я вже вся в піску прийшла. Степан, бачу, там десь розмовляє з українцями, ті, що я казала, зі Львова люди. Я вже лежу, тому що лежаки, така ж бачу, security приходять а, в якійсь десятій годині, якщо лежак зайнятий, але ніхто на ньому не лежить, забирають лежаки. Де моя дюймовочка, красотуля? Будемо разом загорати. І щоб ви не думали, що нам сьогодні скучно знов, дощ пішов знов. Люди навіть уже не втікають. Кожний день дощик. А то два й три рази, п'ять-десять хвилин і все. Ми ще встигли забігти з пляжу додому. Зараз йдемо обідати. Але мусимо перечекати. На кожному поверсі є пральна машинка, висушити. Ми йдемо у ліфт, їдемо їсти. Сьогодні ввечері Карибська ніч. сорок п'ять доларів. Не знаю, чи встигнемо, бо ми маємо план десь їхати. Дощик прийшов. Йшов недовго, може хвилин, я не знаю, п'ять-десять. І люди далі забавляються.
У нас дванадцята година. Сьогодні будемо пробувати йти на інший пляж після обіду. Вчора були на одному, сьогодні будемо на другому. Ці квіточки шикарні, червоні. І ще якісь білі тут є. Ще велика територія, тут ще можна щось придумати, купу всього. Це є дитячий басейн для діток, мілко. Виходимо сюди через браму. У них тут є ось такі жовті пташечки, так гарно співають, як наші соловейки. От сидить вгорі на кущику, труситься. Але замовкає, коли підходиш. Молодець. Ось такий обід у них сьогодні м'ясо. Лиш не знаю, що це за м'ясо. Щось ніде не пише. Рис, картопля, хліб, брокколі. Це Маша лазанья. Ще якийсь салат і там супи є. Суп є гороховий, є е, гарбузовий і є е, цибулевий суп. Каву можна також зробити. Тут у них різні кави є. Солодке можна взяти. Ось тут у них є солодке. Тортики. У Степана обід такий, з картоплею. У мене такий лазанья. Салат. Маша пішла щось шукати іншого. Ми взяли ще попробувати Dutch pea soup. Датський гороховий суп. Суп гороховий такий густенький, наваристий, з м'яском. Ніби як фаршу сюди кинули трошки. Але я вже з'їла ту лазанью і вже суп в мене не лізе. Може, заберемо додому. Дивіться, який. Коротше, обід, наш два обіда і один оцей суп, десь тридцять доларів коштував. У нас без двадцяти четверта. Ми з Марією прийшли на зупинку автобуса і їдемо на інший пляж, в іншому напрямку. Вчора ми їхали туди, тепер будемо їхати туди.
Підемо подивимося, що там робиться з хвилями. Можливо, буде якась можливість нам скупатися, поплавати. Море, бачите, зовсім-зовсім рядом біля дороги. Оце зупинка. Оце отут уже пішли готелі і море. Ми сьогодні тут на пляжі були, ось там далі. Це наш Eagle Beach. Оце оце дерево, яке я вам показувала, Діві-Діві. Взяли також білети у п'ятницю. Підемо на кораблику, покатаємося. Ну, треба чимось займатися. Та й чекаємо. Не знаємо, коли прийде. Кажуть, що ходить кожні двадцять хвилин, побачимо. Ми проїхали п'ять зупинок. Вийшли на зупинці Тамарін All Inclusive. Дивіться, тут є, звичайно, берег і такий. Бачите, кам'янистий, зовсім кам'янистий. Але люди ось тут уже відпочивають і дихають. А ми йдемо ось туди на берег. Побачимо, що там робиться. Маша вперед, я за нею. Пелікан плаває. Тут є такий бар невеличкий, магазин якийсь. Тут можна покататися. Ми свої бейджики познімали, щоб нас не запідозрили, що ми чужі. Тут можна полазити. Бачимо, що тут робиться. Може, тут менше хвиля. Отут барок. Ну, поки не бачу, щоб кидало вище голови. Мілко, люди також тут на ногах стоять, грають. Наш туди, далі за поворотом. Маша пішла розкладатися. Єдине, що у нас тут нема на що лягти, на що сісти. Будемо сідати на пісок, на полотенце, на рушники. О, вода вже прийшла до мене. Це вона мене так вітає, що ми прийшли до них у гості. Ми тут одного року відпочивали на цьому березі. Тоді хвиля була тут інша, більша.
Чотири часа дня. А ми з Марійкою трохи поплавали, недовго. Бо якась хмара нас налякала. О, хоча я думаю, що вона не сюди. Але ми вийшли і пішли. Додому вертаємося пішки. От ми любимо ходити цим берегом. Скільки ми тут, стільки ми міряємо цей берег, аж туди, до нашого Eagle Beach. Хвиля і тут гарна, але ми попри це все рівно трошечки поплавали. Вертаємося. Що ще тут класно в цій частині Карибів, тут на Арубі, що тут ніколи немає водорослів. От ми скільки раз були? Чотири рази? Водорослів ніколи не було. Ми і влітку були, і весною були, і тепер взимку нема. Не так, як у Мексиці. У Мексиці буває і дуже багато. Тут, дивіться, завжди отакий чистий пісочок. І його ніколи не треба чистити. Тут на пляжах ніде ми не бачили рятувальників. Тут все на твій розсуд залишають. Ніхто за тебе не відповідає. Хоч купайся, хоч не купайся. Хоч тонути, ніхто спасати не буде. Люди гуляють, так як ми. Якась хмарка ця позакривала сонце, не пече, ну, вітряно. Все, дійшли ми з Машею до нашого місця. Йшли через весь пляж, може, я не знаю, скільки кілометрів, по піску йти важко. Я ледве вже долізла. <laughs> Казала, Маша, буду зараз на карачках повзти. Ой. І дивлюся на ці хвилі, і, і в котрий раз в житті, в житті я пожалкувала, що не навчилася плавати. Хто вміє плавати, той отому, дивіться, булькається і їм хоч би що. А ми плавати не вміємо, і нам такі хвилі не підходять. Так що вчіться плавати, вчіть плавати дітей. Це все коштує гроші, але воно дуже в житті, в житті може знадобитися. Можна грати в шахмати, можна купити якісь браслетики, кульчики, ручні поробки. Також, бачите, виробляють багато дечого з дерева, як у нас. Маски якісь.
Маша йде поміняти рушники на чистенькі. Сьогодні у нас тут карибські ночі. сорок п'ять доларів білет, будуть давати їсти. Що тут є, в них є інтересного, не знаю. І з тої сторони також щось виставили. Щось будуть продавати, напевно. Пул закрили. Музика буде. Карнавал. Закритий пул на карнавал з п'ятої до восьмої. Інтересно, який тут буде карнавал, що будуть робити. Так, подивимося, що тут продають. Картинки інтересні. Це природа Аруби. Для діток. Браслетики. Прийшли на вечір трошки посидіти біля басейна. Але довго тут я не можу сидіти. Тут чути, по-перше, хлоркою. Дуже шумить цей водоспад. І Маша хотіла в джакузі, але завжди в джакузі повно людей. Завжди кишить пенсіонерами. Пенсіонери гріють кости. То ми поки чекаємо, якщо вони не розійдуться, то підемо додому також. Люди порозходилися або пороз'їжджалися, або пішли в місто. Спокійно. Вони потім всі знов приходять на вечір. Отуда в тепле джакузі.
Jump to the left side, to the right side, to the left side, to the right side, to the left side, to the right side. Everybody gonna stop. Hands on the ready. Ladies and gentlemen, here's a little sneak peek of our carnival costumes. Aquí tenemos un poco de los trajes de carnaval. We have Jane, and her costume represents the beautiful solar eclipse. Tenemos a Jane y su traje representa el eclipse solar. We also have Esther, that represents the beauty of the Barbies. Y tenemos a Erica que representa los Barbies. And also we have Diego, that represents our culture time Diego. Y And let's also welcome Stuart. That is to represent the beauty of Indonesia.